Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна, 22 січня. Сьогодні понеділок і День Соборності. З цієї нагоди дещо про свого роду соборність буде в її сьогоднішніх проявах. Президент заявив сьогодні вранці у зверненні з приводу дати, що внесе до парламенту проект закону про запровадження в Україні множинного громадянства. Про це він повідомив прямо в промові до Дня Соборності. Станом на зараз тексту документу на сайті Ради поки немає. Озвучена мета цього рішення – дозволити мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу, окрім країни-агресора. Припускаю, що за цим стоїть намір зберегти українське громадянство і паспорти тим українцям, які через війну виїхали з України, ймовірно, в сподіванні на те, що це дозволить їм зберегти зв'язок з батьківщиною, а отже зберегти шанс, що одного дня хтось з них таки повернеться. Сподіваюсь, йдеться про це. Маю втім нагадати, що, як казав другий президент, причому було вже двічі.
Це ж було вже.
Президент вже двічі вносив в парламент законопроекти, які мали врегулювати питання громадянства. Він обіцяв це ще в інавгураційній промові, і 13 грудня 2019 року в парламент надійшов президентський законопроект 2590, визначений як невідкладний. Через 2 роки, в грудні 21-го, під час послання до Верховної Ради, президент знову пообіцяв внести законопроект про множинне громадянство в парламент.
Я знаю, наскільки важливим для українців, що мешкають у США, у Канаді, у ЄС, є питання множинного громадянства. Сьогодні я вношу відповідний законопроект на розгляд парламенту. Нас 65 мільйонів.
І вніс в парламент новий президентський законопроект 6368. Ні той, ні інший не були ухвалені. Перший відклали через те, що парламентські експерти дійшли висновку, що неможливо розв'язувати проблему громадянства лише на законодавчому рівні без внесення змін до Конституції. Другий лежав в Раді, опрацьований комітетами до сьогоднішнього ранку. І от сьогодні президент втретє пообіцяв внести законопроект про множинне громадянство в парламент і дозволити мільйонам українців за кордоном зберегти або отримати українські паспорти. Але є нюанс, і їх все ще багато. Стаття 4 Конституції все ще передбачає, що в Україні існує єдине громадянство. Вносити зміни в Конституцію в умовах воєнного стану неможливо. Саме цим аргументом, нагадаю, партія влади пояснює неможливість проведення виборів під час війни. Цими вихідними в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 Зеленський, президентський термін якого формально мав би закінчитись цієї весни, сказав, що якби він міг провести вибори, він би це зробив. Але закон і обставини не дозволяють, тому треба думати і змінити обставини і закон. Це була цитата. Тексту законопроекту про множинне громадянство, як я сказала, вже поки що на сайті Ради немає. Але з огляду на Конституцію ухвалити цей законопроект, очевидно, буде заважати те саме – закон і війна, через яку неможливо змінити закон.
Якщо вчиняти за законом, звичайно. Усі інші питання, що виникли після третьої обіцянки шостого президента запровадити подвійне громадянство, в таких умовах, мабуть, зарано навіть ставити. Але, наприклад, що тепер робити з позбавленим громадянства Коломойським, якого українського паспорту позбавили саме тому, що у нього є ще...
Ізраїльський і кіпрський.
Або, якщо раптом закон таки ухвалять прямо під час воєнного стану і множинне громадянство дозволять, чи будуть підлягати мобілізації, взявши нові українські паспорти, українці, які давно є громадянами Естонії, Польщі чи Чехії? І якщо вони не будуть підлягати мобілізації, то на яких підставах, якщо вони громадяни України? Або чи можна буде стати народним депутатом власником кількох паспортів? І якщо ні, то чому раніше було можна? А суддею з подвійним громадянством стати буде можна? Чи так само, як нардепом? Це, до речі, важливо в контексті заяв президента. Якщо в Офісі президента бачать можливість розв'язати проблему множинного громадянства, дійсно важливу з огляду на те, що з часу першого поданого президентом законопроекту ця проблема стала важливою для кількох мільйонів українців через війну, то, може, в Офісі президента знайдуть нарешті можливість вирішити і іншу, не менш нагальну проблему з паспортами – наявності паспортів країни-агресора у чиновників і суддів. І головне, не законом про множинне громадянство, мені здається, можна повернути в Україну когось, хто поїхав в останні 2 роки чи будь-коли, якщо в принципі можна. Я до цього повернусь пізніше, а поки, якщо ви дивитесь є питання давно чи недавно, живучи за кордоном, напишіть, як ви ставитесь до ідеї подвійного громадянства, чи хочете ви його і чи було б воно для вас стимулом колись повернутись в Україну. Мені цікаві ваші думки з цього приводу, бо це торкнеться вас в першу чергу. А я поки далі. Все, про що буде далі, прошу розглядати окремо від питання про повернення українців в Україну. Це просто такі наші тимчасові будні, сподіваюсь. Перед тим, нагадаю, не забудьте поставити вподобайку і підписатись. І ще одне, нагадую, що треба закрити наш збір на потреби підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення Запорізького напрямку. Збір перетворився на цілком конкретну потребу. Хлопці вирішили купити на ті кошти, що ми їм збирали на Монобанку, два розвідувальні безпілотники «Мара», такі як на фото, щоб вони могли їх купити швидше, треба дозбирати до півмільйона, залишилось ще 80 тисяч приблизно. Долучайтесь, будь ласка, посилання на збір і картки в описі під цим відео і в верхньому коментарі. І там же в коментарях пишіть варіанти назви для дронів і голосуйте за назви вподобайками.
Хлопці обіцяли назвати дрони так, як ми запропонуємо. Дякую всім, хто допоміг зібрати вже майже 420 тисяч гривень. Ідемо далі. Сьогодні вранці в одеському готелі ДБР затримало мальчика в трусиках.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Правоохоронці затримали Романа Гринкевича, ще одного підозрюваного у справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб Збройних сил. О 7 ранку Гринкевича-молодшого знайшли і затримали в Одесі, де він переховувався від правоохоронців. Так стверджує ДБР. Там кажуть, що Гринкевич-молодший збирався виїхати за кордон і залягти на дно десь в Брюге. І домовлявся, як це зробити. Так, принаймні, звучить версія ДБР. За збігом, сьогодні вранці в Укрінформ відбувався брифінг правоохоронних органів, де керівник ДБР, Офісу генпрокурора і Нацполу звітували разом про результати роботи в боротьбі з корупцією і злочинністю. Де про затримання Гринкевича-молодшого керівник ДБР одразу і розповів зі слайдами. Станом на зараз у справі Гринкевичів таким чином вже п'ятеро затриманих. Сам Ігор Гринкевич, який з грудня в СІЗО, у нього дві підозри. Минулого тижня в СІЗО відправили ще трьох фігурантів справи, на яких були оформлені підконтрольні львівському бізнесмену компанії. Усім трьом обрали запобіжні по 500 мільйонів кожному. Гринкевича-молодшого оголосили в розшук минулого тижня і от сьогодні знайшли. Сьогодні йому теж обирали запобіжний захід. Тобто о 7 ранку Гринкевича-молодшого ДБР затримує в Одесі. О 10:30 голова ДБР зі слайдами вже звітує про це в Києві на заздалегідь, очевидно, запланованому брифінгу. Гіпотетично можливо і совпадіння. Нагадаю лише, що приблизно так розвивались події із затриманням Державним бюро розслідувань одеського воєнкома Євгенія Борисова, який десь тинявся кілька днів і переховувався, а потім в результаті оперативно-розшукової операції Борисова за збігом затримали неподалік центрального офісу ДБР в Києві. Якщо я на щось і натякаю, так це на те, що повертати довіру до правоохоронних органів буде довго, якщо можливо. Якщо керівників їм, як директора ДБР Сухачова, обирали і призначали не те, що за вказівкою Офісу президента, а тупо в будівлі Офісу президента. Прямо там засідала конкурсна комісія, членів якої пов'язували з Олегом Татаровим, заступником голови Офісу президента. Як наслідок, ДБР може ловити щодня по одному Гринкевичу в трусиках, а може й по два, але довіру до ДБР це не знаю, чи поверне. Саме тому немає довіри і до іншої резонансної справи, про яку звітував сьогодні ж вранці Сухачов, справи інвестбанкіра Ігоря Мазепи. Мазепу затримали минулого тижня, 18 січня, ДБР і поліція піймали його на виїзді з України на кордоні з Польщею. Його підозрюють у справі, що стосується незаконного відчуження землі на Київщині.
Сьогодні на брифінгу Сухачов розповідав, що справу ДБР передали ще минулого року. Станом на зараз документально підтверджена незаконна забудова та приватизація понад 7 гектарів землі на землях, які належать до критичної інфраструктури Київської ГЕС. ДБР сьогодні стверджувала, що обіцяє довести причетність Мазепи і інших осіб до заволодіння близько 300 гектарами землі орієнтовною вартістю понад мільярд гривень. Інвестиційний бізнес Мазепи і його інвестфонду Concord Capital – це 50 відтінків сірого. Він завжди обслуговував бізнеси усіх політичних кланів, не дуже перебираючи кольорами цих кланів. І цілком можливо, що землі під Вишгородом Мазепа отримав саме так, як описують правоохоронці. Підкуплені чиновники Держгеокадастру безкоштовно відчужували земельні ділянки біля дамби, змінюючи їх призначення на ведення садівництва. Ділянки потім оформлювали за невелику винагороду на бідних студентів, а потім продали забудовникам під котеджні містечка. На чомусь подібному паразитував багато хто в Україні, з мером Києва Льоні Космосом включно. Питання в тому, де затримані мордою у підлогу чиновники, які ті дозволи видавали. І головне, питання в тому, кого оберуть наступною жертвою ручні правоохоронні органи і до кого прийдуть наступним. До чергового Мазепи чи на сімейний гранітний кар'єр Юзіка на Полтавщині, на який, як не скаржились місцеві дачники, на які наступав цей кар'єр, усім органам фіолетово було. Питання риторичне. Влітку минулого року засновник Concord Capital Мазепа та ще декілька десятків підприємців, загалом 42, опублікували так званий маніфест на захист 42 статті Конституції. Ця стаття звучить так. Кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Підприємницька діяльність депутатів, посадових і службових осіб органів державної влади та органів місцевого самоврядування обмежується законом. У нас в країні все, як правило, навпаки. Тоді ж Мазепа заявив, що український бізнес створить так званий антирейтинг силовиків, суддів і посадовців, які зловживають своїми повноваженнями. Щирими були його наміри, чи він вже тоді готувався захищатись, мені невідомо. Сьогодні громадський рух «Маніфест 42» у відповідь на арешт Мазепи оголосив про перехід до, як вони написали, більш радикальних форм протесту проти свавілля тилових силовиків щодо бізнесу. Вони анонсували попереджувальну акцію протесту – зупинку на годину підприємств, якщо влада не відреагує на їхні вимоги. Бізнесмени чекають від керівництва держави наступних кроків для вирішення проблеми, яка, як вони написали, загрожує національній безпеці. Президенту та уряду внести на розгляд парламенту законопроекти, розроблені рухом і спрямовані на обмеження зловживання владою перевертнями у погонах. Позбавити всі правоохоронні органи, окрім БЕП, права розслідувати економічні злочини. І створити постійно діючу комісію на рівні уряду, правоохоронних органів і бізнесу для оперативного реагування на свавілля Тилових силовиків щодо бізнесу. І у президента особисто вимагають публічно оголосити свою позицію щодо обшуків на території підприємств без рішення суду та допуску адвокатів. Прямим наслідком цієї заяви мають стати дії юридичного характеру щодо справи Мазепи, спрямовані на його звільнення із СІЗО. Так ідеться в заяві. В разі відсутності цих кроків Маніфест 42 проведе 1 лютого цього року о 12:00 попереджувальну акцію протесту. На одну годину буде частково без шкоди для виконання оборонних замовлень призупинена робота українських підприємств. Словом, свавілля силовиків і вибірковість чи то офісу, чи то правоохоронців Татарова призвели до того, що в бізнес-середовищі назріває революційна ситуація, принаймні на одну годину 1 лютого. Паралельно схожі настрої і в середовищі журналістів і антикорупціонерів теж назрівають. На цьому ж брифінгу, де ДБР хизувався Гринкевичем, голова Нацполіції Іван Вигівський повідомив, що у вихідні поліція знайшла 4 виконавців вистави під дверима журналіста Юрія Ніколова. Зараз проводяться слідчі дії, оглядаються телефони. Також поліція зареєструвала 4 провадження за зверненням журналістів проєкту «Бігус.Інфо», яких знімали прихованими камерами в номерах на новорічному корпоративі. Справи Нацпол зареєстрував за порушення недоторканності приватного життя. Ще одну справу веде Служба безпеки України. Станом на ранок результати огляду телефонів були наступними.
Ну, казати про те, що аматорське чи не аматорське, покаже час і покаже слідство. Зараз не можу нічого сказати з цього приводу.
Тобто не було ніяких. Президент в тому самому оприлюдненому його офісом інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 з приводу тиску на журналістів пообіцяв, зафіксую в історії, наступне. Напевно, хтось скаже, ну був відеозапис медійників, нічого не сталося. Я вважаю, що сталося. І треба знайти відповіді на все це, і тому Служба безпеки буде це розслідувати і все знайдуть. Додам лише, що все знайдуть, мають бути замовники обох випадків тиску на журналістів. П'ятницю тут, в цій студії, ми так вирішили з Ніколовим і Шабуніним.
Ну, може там хтось, типу, ну в кейсі Бігуса прослуховування телефонів, 30 людей, камери в номерах.
Угу. Ні, отам системна підготовище, да. Угу.
Ну, так працює тільки правоохоронка, або вони затримують, або це правоохоронці, ну, або силовики, або...
Заїхати, розставити, зняти, виїхати. Да. Угу. Ну да, і тоді.
Десь тут ми будемо закінчувати. Я хочу ось чим закінчити. Про те, як Джо Байден бореться з корупцією в Україні. Якраз історія. Ми з тобою минулого тижня поспорили, чи прийде суддя Вовк на оцінювання цього тижня. Ти виграв, він не прийшов.
Не прийшов?
Він захворів, але я чому про президента Байдена і те, як він бореться з корупцією.
<laughs> Бубочка моя.
Саме ж після санкцій Вашингтона, накладених
Да.
Угу.
на Вовка, його звільнили до
Суд
Угу.
того. Ой, не звільнили, суд
ліквідували.
Да.
Ліквідували.
ліквідували, не
Угу.
Да.
звільнили, на жаль, ще досі. Але це ж була людина корисна кожному попередньому президенту і цьому теж, поки Джо Байден не наклав санкції.
Угу.
З команди Портнова.
Угу.
Команда Портнова.
Вовк і вся ця братія ОАСКу – це теж частина команди Портнова, частиною якої є Татаров. Я просто це, я не кажу, що не я кажу, Данілов, глава, секретар РНБО, казав, що ОАСК готувався легітимізувати когось з русських, Януковича чи когось, Януковича тоді конкретно, після того, як русські мали взяти в Київ.
Янукович, да. Да.
Не я, секретар РНБО сказав, ще раз. Команда Портнова, яскравий представник Вовк, мав легалізувати Януковича в окупованому Києві. Яскравий представник команди Портнова Татаров, заступник Єрмака, керує правоохоронними органами, які, скоріш за все, доганяли Бігуса, що призвело до колосальних втрат України на зовнішній арені в переддень отримання нами, в переддень розгляду грошей для нас. Що тут не ясно?
До речі, гроші ж нам після того так і не дали.
Сам з американським прям всім важко.
От станом на зараз, як ми в студії, американці нам гроші так і не дали.
Європейські, сподіваюсь, все одно будуть, з американськими все ще важче стало.
Угу. Угу.
Так от, минулого тижня я тобі програла, я пропоную сьогодні знову забитися. Я вважаю, що ніхто нікого не знайде, ні ті, хто напав на твої двері, ні ті, хто стежив за Бігусом.
Ну, попередній досвід підказує, що мені нема що тут з тобою спорити.
Як і ваша справа.
Попередній досвід Віталія про це говорить.
Але у нас є вічний оптимізм.
Давай так, я скажу так. Якщо вони знайдуть виконавців по Ніколову, мені цього мало, це не хавається.
Угу. Угу.
Мені потрібні виконавці.
І організатори.
По Ніколову точно без організатора не рахується.
Угу.
По Бігусу, от там хоча б виконавців покажіть. Бо я вам гарантую, вони з корочками.
Угу.
От бітаняк з корочками.
Там просто самі виконавці вже вкажуть на організатора. Там просто <laughs> все буде.
А ти припускаєш, що знайдуть?
Його виконавців, та це якісь ліваки, це скоріше якийсь підряд, ну там, от, тому що от їх не шкода.
Як моя мама їх по голосу назвала, вона сказала, це були якісь маргінали. Ну, у мене мама інтелігентна, вчителька.
Тому от там, я думаю, що їх попробую. Але в чому страх їх здать? Ну, ви ж почнуть журналісти, типа, хіба їх закриють на дуже довго, щоб ніхто не чіпав?
Угу. Угу.
Ще раз, ти віриш, що хоч когось знайдуть, крім маргіналів?
Ні, не вірю, нема з ким сперечатися.
Да.
Ну, кейс.
Нема з ким сперечатися.
На жаль, ти просто зайняла сразу вигідну позицію, типу, все.
А ми так не граємо.
На правах ведучої.
Ми досвідчені з Юрою, ми так не граємо.
Якщо пропустили у вихідні, то ось тут посилання на це відео і в описі під цим відео послухайте. Там не тільки про напади на критиків влади, а й важливі моменти про те, як збройна мафія зубами вгризлась в оборонні закупівлі Міноборони, про ДБР Татарова і про позитивні зміни в Міноборони теж. Підсумовуючи ці дві історії, Офіс президента, люди президента, повторюючи помилки усіх попередників, вступили в конфронтацію з двома, можливо, найбільш небезпечними для самоцементування в історії групами суспільства. Військових свідомо виводжу зараз за дужки, бізнесом і журналістами.
Це ж було вже.
Шостий президент чи люди шостого президента, так само як попередники, помилково вважають, що тепер вони зацементовані і тепер їх черга за допомогою лояльних правоохоронних органів, судів і, прости господи, придворних анонімних телеграм-каналів вирішувати, у кого віджимати бізнес, а кому віддавати кар'єри, кому говорити, а кому мовчати. Потім кожного з президентів зносить медійний скандал, революція, яка теж починалась з однієї години. Потім приходять наступні і роблять ті ж самі помилки, вважаючи, що тепер вони тут пам'ятник. І жодному, жодному з них досі в голову не прийшло, що доганяти вже їх наступники не будуть лише за однієї умови. Якщо змінити правила гри, якщо відкривати справи, судити і садити будуть за законом, а не за вказівкою з якогось кабінетів на Банковій. І шостому, на жаль, це в голову теж так і не прийшло. Тому, що буде далі, в принципі, запрограмовано і відомо, причому відомо усім, в тому числі їм самим. І множинне громадянство не захистить і не допоможе. Повертаючись до множинного громадянства і соборності. Що сьогодні за день взагалі? 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності було написано: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України». 105 років тому завершити процес створення єдиної української держави завадила окупація українських земель. Зараз, 105 років по тому, попри війну і, здавалося б, очевидну спільну мету вижити, вистояти і перемогти з різних причин, в тому числі перелічених вище, нам складно вдається єднатися і долати внутрішні розбіжності і роз'єднаність. Через політику, через небажання якоїсь кількості людей поставити виживання держави вище приватних меркантильних інтересів.
Через розбіжності в історичних оцінках і поглядах, попри 10 років війни, комусь все ще видається, що все не так однозначно і що руський паспорт не злочин, якщо не знайдуть. І багато ще через що і через кого складно єднатись. І я розумію питання єднатись з ким. Тому бажаю нам в День Соборності не те, щоби подолати ці розбіжності. Будемо реалістами. Неможливо закликами змусити думати про перемогу тих, хто думає, як би вкрасти на яйцях для ЗСУ. Неможливо закликами змусити боротись з корупцією тих, кого від корупції відмазали. Неможливо закликами вмовити ухвалювати європейські закони тих, хто 10 років тому стояв по російський бік барикад на Майдані і ментально там за барикадами, я впевнена, і залишився. Взагалі неможливо закликами і обіцянками змусити любити країну, вірити в її майбутнє і бажати їй перемогти душею, а не за паспортом, навіть множинним. Щоб закохати в країну тих, кому для цього потрібні причини, підстави і аргументи, а їх теж, давайте будемо чесними, є не лише серед тих, хто був змушений виїхати через війну у Європу, а й серед тих, хто лишився, теж вистачає. Єдиний шлях змусити їх залишитись і повернутись – це побудувати країну, яку неможливо не любити, в якій неможливо не хотіти жити і яку неможливо не йти захищати. Але будівництво такої країни і просто велике будівництво – це трохи про різне. Тому, озирнувшись на 105 років назад, реалістично, в цей день бажаю усім сьогодні хоча б замислитись над тим, якою буде ціна, якщо. Більшості з вас, сподіваюся, і так все зрозуміло і про якщо, і про любити країну. Тому з днем вас! Не забудьте про дрони у посиланні під відео і побачимось.